Ми робили десь до 6 см. Тако 5-6 притоптуєш, після притоптування десь буде сантиметра 4. І відповідно воно як сяде, якраз нормальна глибина. А ось виходить після проходу сівалки. Тобто вона за рахунок анкерів вона починає витягувати оці рештки наверх. Відповідно, після одного сліду, ну взагалі геть дурниця виходить, тому що вони починає набивати, вони не дуже вимішані з ґрунтом. Прям. І починає набивати, забивається і так далі. Тому отакий нюанс. Але це на сої. На соняшнику взагалі питань нема. На зерновій, в принципі, теж питань нема. А на сої є.